Кожен католик повинен знати, що за інше євангеліє, тобто антиєвангеліє, приходить найсуворіша Божа кара, а саме виключення з Христової Церкви. Галатів 1, 8-9. Чому? Бо антиєвангеліє веде не до спасіння, а до засудження. Воно нерозривно пов'язане з єресями та антимораллю. Бергольйо та його 9 спільників легалізують содомітське антиєвангеліє і тим самим вчиняють публічний бунт проти Бога. На цих церковних злочинців, апостолів Антихриста, які свідомо і вперто руйнують основи спасительної науки Христа та скасовують Його заповіді, лягає кара latae sententiae. На псевдопапу Хорхе Бергольйо вже лягла кара виключення з церкви за його публічне посвячення сатані в Канаді. Таке ж покарання впало на нього за інтронізацію демона Пачамами у Ватикані та за інші злочини проти віри і моралі. До них відноситься і кількарічна пропаганда содомії та започаткування єретичного і злочинного синоду, який відбувається впродовж 4-29 жовтня. Боже прокляття та виключення з Христової Церкви лягає також на його найближчих 9 нижче названих спільників. Цю анатему оприлюднює Візантійський Вселенський патріархат, який, як голос волаючого в пустелі, захищає основні правди віри, які ліквідуються через зловживання найвищим церковним авторитетом.
Оприлюднення найсуворішої кари перед цілою церквою має послужити для захисту вірних від смертельної інфекції цієї духовної чуми. Водночас це оприлюднення є спонукою цим духовним злочинцям до спасительного покаяння. Умова повернення до Христового стада полягає в тому, щоб вони публічно відкликали свої важкі злочини. Бергольйо та його дев'ятка пропагують церковну легалізацію гріха содомії, волаючого про помсту до неба, і таким чином не допускають спасительного покаяння. Вони парадоксально благословляють шлях до вічної погибелі. Їхня легалізація содомії накликає на церкву і людство найсуворіші Божі кари, не тільки дочасні, але й вічні. У цей історичний момент, коли заплановане синодом самогубство церкви досягає апогею, ми, єпископи, на підставі пророчого й апостольського авторитету проголошуємо Божу кару, анатему, тобто виключення з Христової Церкви для наступних осіб: псевдопапа Франциск Хорхе Бергольйо, Фрідолін Амбонго Бесунгу, Конго, Кіншаса, П'єтро Паролін, Ватикан, Фернандо Вергес Альсага, Ватикан, Освальд Грасіас, Індія, Шон Патрік О'Меллі, США, Хуан Хосе Омелья-і-Омелья, Іспанія, Жеральд Лакруа, Канада, Жан-Клод Холлеріх, Люксембург, Сержіо да Роша, Бразилія.
Католики зобов'язані у своєму сумлінні перед Богом радикально відділитися від цих екскомунікованих прелатів. Хай вони вже не підпорядковуються цим публічним ворогам нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і вийдуть з-під їхньої влади. Кожен, хто буде підпорядковуватися цим публічним, нерозкаяним і впертим бунтівникам проти Бога та їх слухати, той накликає на себе Божу анатему, прокляття. Без кроку відділення від архієретиків, які окупують найвищу владу в церкві, не можна зупинити підготовлений ними бунт проти Бога, який має завершитися перетворенням церкви в антицеркву Нью Ейдж. З цього листа в годину смерті перед Божим судом буде здавати звіт кожен єпископ, священник і віруючий. Він відповість, чи став на захист Ісуса Христа, чи залишився в підпорядкуванні Антихристу та його псевдоапостолам і церковним юдам. Цей крок відділення, крок віри, узгоджується з вченням Святого Письма і традиції та в цій кризовій ситуації є для нас даною Божою волею.